Друзі, вітаю! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу», і ви часто запитуєте, в чому різниця між форсунками Raptor і GT, звичайні MRC, що таке форсунки Баракуди, Хани, Конкорди, а також що таке низькошвидкісні форсунки. І на ці питання я вам зараз відповім, починаючи з лінійки MRC. До прикладу, MRC Solo. Це форсунка, яка ставиться на більшість автомобілів, які не потребують високого, скажімо, точного впорскування. Ну, мається на увазі, на стандарті на всі автомобілі ми можемо ці форсунки поставити, адже швидкість відкриття 2 мілісекунди, закриття 1 мілісекунда. Ці форсунки повністю еквівалентні бензиновим. Взагалі, в чому різниця між форсунками MRC і, там, наприклад, Ханою, Баракудою, Конкордом? У форсунок MRC внутрішня конструкція з фторполімерного покриття. І також тут є додаткова сітка-фільтр, що забезпечує фільтрацію газу, який попадає у впускний колектор. А фторполімерне покриття, воно ізносостойке, і не дарма ми даємо гарантію, якщо ставити на сервісі форсунки, це 100 тисяч кілометрів пробігу на будь-які з наших форсунок. Далі на черзі у нас форсунка MRC Raptor. Швидкість відкриття 1,8, закриття 1,1 мілісекундна. Форсунка вона також таку ж має конструктивну властивість, як і всі інші форсунки, тобто форм-фактор у них однаковий. Також фторполімерне покриття, також додаткова фільтр-сітка, яка забезпечує фільтрацію. Ну і такі форсунки ми рекомендуємо ставити, якщо у вас, наприклад, манера їзди більш така, можна сказати, трошки агресивна, да? Коли ви там на більш на високих обертах їздите і так далі. Такі форсунки дуже класно це перетворюють, перероблюють, і ви будете їздити без дьорганій, без пінаній, і все у вас буде класно. MRC GT. Швидкість відкриття 1,5, закриття 1,1 мілісекунда. Це на даний час, можна сказати, найшвидші форсунки, які є. Справа в тому, що такі форсунки ми радимо ставити на автомобілі з турбонаддувом, де потрібні високі оберти, де 6 або 8 циліндрів, або великий об'єм двигуна, за рахунок чого потрібно перетворити велику кількість газу і направити чітко в циліндри, точніше в впускний колектор. Тому ця форсунка є одна з найпотужніших, і форм-фактор у них такий же, фторполімерне покриття і додаткова фільтра сітка. Що стосується пропускної властивості форсунок, у MRC Solo це 115 літрів газу на хвилину.
У MRC Raptor у нас 130 літрів газу на хвилину, ну і у MRC GT 140 літрів газу на хвилину. Це значить, що найпотужніші форсунки MRC Raptor і MRC Solo ми взагалі рекомендуємо ставити на 4, 6 або 8 циліндрів. Це або турбонаддув, або просто великий об'єм. MRC Solo підходять форсунки всім автомобілям, навіть і 4, 6 і 8 циліндрів. Просто питання в тому, що ці будуть форсунки швидше, чесно кажучи. Ці будуть швидше і вони будуть точніше дозувати газ на високих обертах, якщо великий літраж. Ну, а з вами був Михайло, компанія «Час Газу». Якщо у вас залишилися якісь питання, задавайте, будь ласка, в коментарях, і я вам в наступному відео все розповім. Гарного дня!